Доброго дня, мене звуть Надія, я служу в теробороні міста Бровари. Хочу залишити відгук після дводенної консультації з ПТСР, яку зі мною проводила Наталія Парфеменко. <clears throat> Ну, по-перше, після спілкування в мене налагодився сон. З'явилось відчуття спокою і впевненості в завтрашньому дні, якого раніше не було. Спілкування мені сподобалось. Воно було приємним, хоча в мене це перший досвід. Я, чесно кажучи, не вірила в якісь зміни, але вони є. Зараз у мене змінився емоційний стан, змінився на краще. В мене немає панічних атак, в мене було, боялась бути під завалами. Покращився настрій. Я вважаю, що зараз всім нам потрібні такі консультації, ну, тому що всі ми були під стресом, були і зараз є. Тому вважаю, що за потрібні такі консультації. Так, ще я хочу порадити Наталію своїм знайомим, близьким, щоб вона допомогла їм. До побачення. Слава Україні!